Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам хочу ще показати один спосіб, як передавати показання лічильників до Нафтогазу. Це дуже важливо, тому що якщо ви не передасте вчасно показання лічильників, вам будуть нараховувати по середньому, потім прийдуть контролери, знімуть не ті показання, і у вас там буде купа боргу. І тому, щоб такого не було, треба вчасно подавати лічильники, щоб могли зайти потім в свій особистий кабінет Нафтогазу і все перевірити. Значить, в минулому ролику я показував, як подавати лічильники без реєстрації в особистому кабінеті. А зараз я покажу спосіб, як передати лічильники, коли у вас є вже особистий кабінет Нафтогазу. Якщо у вас немає ще кабінету Нафтогазу, то рекомендую зареєструватися. Посилання буде вверху, побачите. І якщо ви те посилання не зможете по ньому перейти, то під роликом в опису буде посилання на це відео, як зареєструватися в особистому кабінеті Нафтогазу. І так вперед. Значить, дивіться, ці показники треба передавати тільки тим областям, які вже перейшли від облгазу до Нафтогазу. І зараз я вам їх перечислю. Я в минулому ролику перечисляв, але ще раз перечислю для цього ролику. Значить, дивіться, це Київоблгаз, Житомиргаз, Львівгаз, Криворіжгаз, Харківгаз, Харківміськгаз, Донецькоблгаз, Дніпровська, Кропивницька філія газмережі. І далі додалося ще Дніпропетровськгаз, Сумигаз і Вінницягаз. Значить, по цим областям я буду зараз показувати, як передавати лічильники. Всі інші області, які на даний момент не війшли в цю категорію, вам треба передавати Нафтогаз так, як і раніше, через 104 UA. От тільки отак треба передавати лічильники. А ці, що я перечислив, я показую, як це робити по-новому. Значить, зайшли в свій особистий кабінет. І от бачите, є тут внести показання. Натискаєте «Внести показання». І бачите, да, в мене таке вікно з'явилося, що для коректного нарахування передаєте показники лічильника з 28 по 5 число. Тобто я вже після 5 числа вам це показую. <clears throat> Але ви повинні пам'ятати, що треба подавати з 28 по 5 число. І коли буде цей період з 28 по 5 число, тут буде інше віконце, де буде показано ввести показання. Ви їх вводите, на жаль, не можу показати зараз показання, бо <laughs> вже пройшло це число. Ви їх вводите і натискаєте «Передати». Після того, як ви натиснули «Передати», у вас з'явиться повідомлення, що показання прийняті чи не прийняті. Ну, зазвичай приймають їх.
Після того, як показання прийняли, все, можете бути спокійні, що Нафтогаз прийняв ваші показання, він перерахує, і вже після 5 числа, а іменно десь з 12 числа, вам виставлять рахунок уже з цими показаннями. Отак все просто, друзі. Пробуйте, і у вас все вийде. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Не забувайте передавати лічильники в ці числа, і буде все добре. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.